Новий корпус обласного центру соціальної реабілітації інвалідів на стадії завершення. За тиждень будівельники обіцяють закінчити зовнішні роботи і взятися за внутрішні. Нове приміщення будується за кошти державного бюджету, а це більше дев'яти мільйонів гривень. Допомагають і спонсори. Все, що потрібно для оснащення, днями привезли до центру відродження благодійники з Великої Британії. Вже шістнадцять років з початку створення реабілітаційного центру вони допомагають чернігівським дітям з особливими потребами.
Yes, it goes back many years. It goes back to Pauline
Нам здається, що зараз Україні вкрай потрібна допомога поза її межами. Тут є неймовірна кількість дітей та родин, які потребують чималого та намагаються вижити з дуже малим. Ми на Заході трохи успішніші в цьому плані. Ми просто волонтери і не отримуємо за це гроші. Ми приїжджаємо сюди заради допомоги.
uh, from the outside of Ukraine.
It is something, it is all three of those things.
Я роблю це від душі. Як тільки я це побачила, я зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися у житті. Я почала займатися благодійництвом у дев'яносто п'ятому році. Тоді я приїхала сюди з караваном шістнадцяти великих машин. Коли ми приїхали, тут не було нічого. Голі стіни, ні дверей, ні вікон, ні всередині.
Five. And I came to the Revival Centre.
З самого початку реабілітаційний центр відродження створювався за кошти благодійних організацій Великої Британії, С Ш А та Бельгії. Найбільшими меценатами зараз залишаються англійці. Вони щороку приїжджають по кілька разів, аби провідати чернігівських дітей та привезти гуманітарну допомогу. В центрі їх навіть гостями не називають, а найбільш близькими друзями, які стали частиною родини.
Ця група, яка зараз приїхала, це благодійна організація «Фелситет допомога знедоленим дітям». Вона основна група, яка доставляє гуманітарні вантажі для підтримки нашого центру. Вони багато дуже зробили для е, того, щоб е, от ввести е, у, в, е, до експлуатації стаціонарний корпус. Е, ну, все, що потрібно для кімнат, це вони взяли на себе, на, вони постачають це.
У центрі для реабілітації дітей-інвалідів меценатів завжди тепло зустрічають. І сьогодні дітлахи підготували насичену програму з піснями, конкурсами та танцями. А особливо англійців потішив виступ хлопчика, який прочитав вірш на їхній рідній мові.
One, two, let the roof up and down, little room, watch a green, watch a green, look at the sky, black and white.
Благодійники з Великої Британії також відвідають дітей з неблагополучних сімей у Чернігові та Ніжинський інтернат.